І зараз на телефонному зв'язку маємо голову Меджлісу кримськотатарського народу Рефата Чубарова. Рефате, вітаю. Поясніть, будь ласка, що відбувається, яка зараз у вас є інформація про ситуацію в Сімферополі?
Ну, відбувається подальша ескалація насилля та репресій окупаційної влади проти кримських татар. Після вчорашньої вакханалії, коли вони зранку почали обшукувати доми кримських татар, членів Меджлісу, потім вони протягом десяти годин проводили обшук приміщення Меджлісу. Сьогодні вони принесли якісь там документи, якісь рішення е, судів щодо арешту майна благодійного фонду «Крим». Хочу сказати, що благодійний фонд «Крим», він був е, створений Курултаєм кримськотатарського народу ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. І такі невеличкі ресурси, які ми спромоглися е, сконцентрувати для діяльності і Меджлісу, і редакції газет, і деяких громадських організацій. Вони все це нас сьогодні вилучають, вилучають злочинно. Е, ці папери, якими вони розмахують, не передали нашим людям. Це щось на кшталт е, тих указів з сорок четвертого року, коли нас виселяли. Е, зрозуміло, що такі дії, вони є дуже брутальними. Ми зараз е, е, обговорюємо все це як з міжнародними юристами і будемо обговорювати з кримсько-татарською діаспорою. Ну, це так залишатися не може, але тут є ще одна проблема. Це проблема реакції як нашої держави і міжнародної спільноти. Ми вже бачимо, що загроза над кримськими татарами настільки вона вже є такою усталеною, вона настільки вже нависла, що треба говорити з Росією про цю проблему, проблему загрози кримських, над кримськими татарами через санкції. Інакше ніхто не зможе зупинити тих, які сьогодні контролюють владу Криму, і, і вони будуть далі здійснювати таке насилля.
Рефате, а чи розглядаєте ви можливість взагалі перенесення усіх представництв кримсько-татарського народу з Криму на материкову Україну, можливо?
Слухайте, я хочу, щоб це все зрозуміли і, і ті глядачі, які зараз нас слухають. Ми не можемо покинути свою землю. Ми поверталися туди півстоліття. Нас не змогла захистити наша держава.
Ми залишаємося патріотами України, бо ми знаємо, що ми обов'язково разом повернемо цю землю в Україну. І якщо ми звідти зараз будемо прибирати на материк наші органи, вони тільки будуть, окупанти, радіти цьому. Це означає, що кримські татари покидають землю. Цього не буде. Але це не може тривати роками, оскільки ми розуміємо, до чого вони ведуть. Так, вони це роблять навмисно. Це не насилля задля насилля. Це насилля, тотальний терор для того, щоб кримські татари покинули свою землю. Ми цього не, не хочемо і не будемо цього робити.